Вітаю! До Дня захисника і Дня козацтва пропоную вам зробити ось таку тематичну українську поробку. Будемо робити з вами янгола. Я вирізала ось такі шаблони. В основі у мене круг і трикутник. Із фоамірану з блисківками треба нам це вирізати. Тулуб я вирізаю з фоамірану блакитного кольору, а крильця будемо вирізати з фоамірану жовтого кольору. Ось такий тулуб і ось такі яскраві крильця. Обводимо і вирізаємо. Ось так у нас виходить. Тепер візьмемо стрічку з орнаментом і будемо її приклеювати за допомогою двостороннього скотча. Виміряємо, скільки нам треба, опалюємо краї, якщо вони сипляться, і ось так на всю стрічку приклеїмо двосторонній скотч. Знімаємо захисну плівку і притискаємо. Тепер будемо крильця клеїти. Ось так кілька шарів скотчу ми приклеїмо. Янгол у мене буде на паличці, тож паличку я одразу туди приклеюю. Ось так, і добре притискаємо. І залишилось нам зробити віночок. І ось такий гарний янгол у подарунок у нас з вами вийшов.